Церкві ці чотири свічки багато чого означають. Перша свічка – це початок, це Адам і Єва. Це той початок життя. Друга, яку ми вже тепер запалили другу свічку, вона символізує народ, єврейський народ, через якого вступив у світ Ісус Христос. А ця рожева свічка – то є Божа Матір. Якраз на цю радісну неділю ми читаємо про Божу Матір в Євангелії. Це радість. І справді радість була дана небом. І перші, які раділи, коли Божа Матір зачалася, потім народилася, потім зачала Ісуса Христа і принесла на світ, це було небо. І цю радість небо хотіло принести на цей світ. От четверта свічка, вона завжди така спорна. Деякі кажуть, що Йоанн Хреститель, пророк, який показав на Ісуса Христа. Але і читав такий роздум, що четверта свічка – то є ми. Тому що ми празднуємо цей Адвент, ми готуємося до Різдва, і це наша дорога. Перед нами ходили святі, ходили люди цю дорогу, а ця четверта свічка – це наш Адвент, наш Адвент, наше життя, наша дорога до Ісуса Христа. Готуємося до неї.